Скинь мені теж його.
Унікальна фотографія. Бульвар Шевченка, 50-ті роки, ще десь до 58-го, бо недобудований готель «Україна». І тут пан Олександр підказує, що ота легендарна скляна будка, за яку ще згадувала пані Ірина Максимів, яка пережила війну і ще стоїть.
Акваріум.
Це ж кутовий, де зараз Чорновіл, 21-й, Шевченка 21.
Так. Це тут телеграф був спочатку.
А оце ота сама скляна будка.
А це от магазин, гастроном.
Угу. Угу. А це файне місце тут зараз, ресторан і готель.
Так.
А оце та скляна будка.
А це та скляна будка, пивнушка, в якій працював пан Стах.
Стах працював тут в будці?
Так. Чим працював? Те, що я тобі співав.
А. Співав.
Союз нерушимых республік свободних. То він промишляв в цій будці. Ті, як сідали 50 грам випили, він дивиться, а пляшки ще лишилося. Підходив, що як нальєте, то я вам заспіваю. Але вибирав в основному офіцерів. І от вони якраз і... Ладно, вже підвипивши, давай заспівай там, налили йому там 50 грам. І він співає «Союз нерушимый республік» громовим, потужним голосом. І вони мусили, то не легенда.
Ні, я розумію, то легендарний Стахо-вар'ят любив найбільше оцю будку скляну.
Так. І він ставав, вони вставали смірно, мусили вдягти кашкета, віддавати честь, а всі ржали навкруги. Бо Стах їх довів, він випивав, закуски йому не треба було, мануфактуркою і пішов. Це його місце робоче було.
Не знав.